Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Сьогодні я маю для вас козир в рукаві, тому що сьогодні я хочу розпочати не з російської пропаганди, а з української пропаганди. А точніше, з пропаганди українською мовою. Отак буде правильно сказати. Поїхали?
Я закликаю лише до двох речей. Усвідомити, що Україна може бути успішною, лише маючи нормальні відносини з Росією, Білоруссю, Угорщиною, Польщею.
Панченко, ты ли это? Хочеться спитати. Ну, по-перше, прекрасно, що ти не забула українську мову. Вона тобі знадобиться. По-друге, а що случилось, хочеться спитати мені на твоєму родном языке, що ти раптом через два з половиною роки повномасштабного вторгнення вирішила записати звернення до українських громадян. По-третє, мені здається, Панченко, якщо ви забули, хто вона, то вона пропагандистка, яка свого часу працювала на сто дванадцятому каналі і, здається, на телеканалі NewsOne і ЗІК, якщо я не помиляюся. Можу помилятися. А потім на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Росії. Колись навіть брала інтерв'ю у Лукашенка і питала в нього про чотири позиції, і про те, чому Україну не вдалося захопити за три дні, як вони собі планували в своїх пропагандистських мріях. Так от, два з половиною роки пройшло, і Панченко говорить українською мовою, ба більше того, звертається до українського народу і закликає нас, закликає нас не мовчати. Ми, якби у нас два з половиною роки рот не закривається на хвилиночку. Хотілося б вже й помовчати, врешті-решт. Але ви не даєте нам такої можливості. А, тому я ще раз пропоную послухати, про що говорить Панченко.
Я закликаю лише до двох речей. Усвідомити, що Україна може бути успішною, лише маючи нормальні відносини з Росією, Білоруссю, з усіма сусідами. І друге, вимагайте виборів і перемовин. Пишіть все це у соцмережах, у Telegram, в X, у Facebook. Я знаю, сьогодні це небезпечно. Але якщо ми будемо боятися це промовити, боятись сказати, що хочемо миру, завтра буде гірше.
Ще раз. Тобто існування України тут, як каже Панченко, можливе виключно завдяки тому, що у нас мають бути гарні стосунки з Росією, Білоруссю, Угорщиною і ким там ще? Польщею, якщо я не помиляюсь.
Усвідомити, що Україна може бути успішною, лише маючи нормальні відносини з Росією, Білоруссю, Угорщиною, Польщею.
І Польщею. А, так от, тобто це Україна має налагодити стосунки з Росією, Білоруссю, Угорщиною і Польщею. Не Росія, не Білорусь, ні Угорщина, Україна.
От, знаєте, на мапу подивишся, центр зла, де Україна? А, та, ну добре, Україна має налагодити, це пункт перший. Пункт другий.
Вимагайте виборів і перемовин. Пишіть все це у соцмережах, у Telegram, в X, у Facebook. Я знаю, сьогодні це небезпечно. Але якщо ми будемо боятися це промовити, боятись сказати, що хочемо миру, завтра буде гірше.
Дивись, ніхто не боїться. І я твої два пункти зведу до одного. Ми не боїмося говорити, і ми кажемо тобі, йди на. Мені здається, більш доступно пояснити неможливо. Дякую, почули. А, але, ви знаєте, тут інша історія. Ця ескортниця Медведчука, мені здається, в якийсь момент, в правильний момент звернулась до космосу. І космічні тіла її почули. І вийшло так, що вона накликала біду на Росію, бо дійсно стало хуже. Ну, тобто стало гірше. І про це, власне, говорять. Говорять всі, в кого є рот на території Росії.
Моего дома больше нет.
А що сталося? Вибух газу, загорілась проводка. Що произошло?
Не, не могу в это поверить.
Повір.
Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Я сейчас
Как можете, це хороший варіант, тому що там перекрили всі виїзди, мінують дороги для автомобільного транспорту, тому що ними просуваються Збройні сили, і тому мінують всі дороги і виїзди з Курської області. А по-друге, там закрили м, вокзали. Тому е, масована евакуація людей або якийсь контрольований їх вивіз з тих територій неможливий. Так що там?
вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста.
Дійсно, хотілося б сказати, не кидайте тварин, але давайте так. Якщо там, ну якщо, тому що ми не знаємо, якщо там Збройні сили України, то наші котики ваших котиків і собачок точно не образять. Ба більше того, мені навіть здається, що ми їх можемо соціалізувати, ми їх навіть можемо пригостити смачною їжею і кормом. І мені навіть здається, що після цього вони точно не захочуть до вас повертатися.
Не верю. Господи. Моего дома больше
Е, мені подобається, що почали звертатись до Господа. Знаєте, ну тобто, е, Маргариточка Симоньян каже: «Господь з вами».
Е, пропагандисти всі кажуть про те, що Господь вам в допомогу, або Аллах вам в допомогу, як кажуть кадирівці. Ну і, власне, е, якось, знаєте, два з половиною роки казали начальник, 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 ну, звертаючись до Путіна. А тепер виявляється, що у всьому винен Бог, і всі звертаються до Бога, і всі хочуть отримати допомогу від Бога. Так а Бог тут при чому? Начальник, до начальника питання будуть якісь? Ні? Бо мені здається, що все ж таки треба було би задати йому. Е, ну, власне, продовжуємо розглядати ситуацію, я так розумію, в Курській області під різними кутами. Ну і, власне, туди, куди біду накликала е, пропагандистка, е, яка е, виїхала разом з Медведчуком до території Росії. Сладков, привет, що сталося?
Дорогие друзья,
А чё лицо такое грустное?
период тяжелый.
Да ладно. Ну, подумаєш, всього-навсього там плюс-мінус двадцять пунктів під контролем Збройних сил якихось. А, плюс-мінус лінія фронту збільшилась на чотириста тридцять квадратних кілометрів. Ну, в чому тяжесть?
Соучаствуем и сопереживаем тем людям, которые сегодня воюют и выполняют свой долг, выполняют важные, важные, важные задачи в зоне
Три рази важні задачі, тобто дуже важні задачі, виходить.
проведения СВО на всех направлениях.
Ага.
Переживаем за Курское направление, Белгородское,
А що там? Хтось може сказати, що там? Ну, тому що ніхто не каже, що там. Всі дуже переживають за Курськ, всі дуже моляться за Курськ, всі дуже е- відгороджуються від Курська, але ніхто не говорить, що в Курську. Там чума? Сімейство ваше оба? Що там сталося?
безусловно, они связаны друг с другом. Но вчера, конечно, день был особенно тяжелый, когда сказали, что Женя Поддубный погиб.
Але, ну, по Жені Поддубному там не зрозуміло, бо він в такому стані, що ще невідомо, знаєте, він вже на концерті Кобзона, чи він ще за квитками на концерт Кобзона. Тим не менше, ситуацію це особливо не міняє. Подивимося на ситуацію з іншої сторони. Тікток війська Кадирова.
Ну что, дорогие друзья,
А що?
и я уже нахожусь в Курской области, и спецназ «Ахмат», один из отрядов, находится здесь потихоньку, мы уже здесь нарастились. Будем делать свое дело во благо нашего государства. Ничего критического, трагического не произошло. Да,
Ну, добре. А що произошло? Ну, просто, дивіться, просто інтересно. Не те, щоб я от прям, знаєте, до вас достьобувалась. Просто інтересно, що ж все-таки произошло? Хтось е, це своїм ротом якось проговорить чи ні?
противник зашел на приграничные территории, несколько населенных пунктов заняты противником. Он максимально пытается, пытается продвигаться, наращивает все свои силы, которые он освободил от белорусской границы.
Угу.
Получается, он, я так понял, все бросил сюда.
Ну, получается, получается.
Э, Все подразделения сражаются мужественно. Да, где-то есть у нас потери, да, где-то есть, э, я так понял, и пленные тоже. Э, Ситуация на месте чуть-чуть.
А ти де, я не можу зрозуміти. Просто так все темно навколо, незрозуміло.
Ну,
Десь в заторі під Ростовом чи під Москвою?
я думал, конечно, что она э, менее так э, обширна, чем я ее сейчас увидел, узнал. Но и в то же самое время, опять, что бы кто ни говорил, эм, опять же, я не вижу ничего критического, кроме того, что э, мы сейчас воюем на территории Российской Федерации и погибают жители исконно российской территории.
Ну, получається, м, Росія розпочала війну, і війна прийшла на територію Росії. Ну, нібито логічна цепочка, але оскільки логіка з території Росії е, вийшла ще до початку повномасштабного вторгнення, то, відповідно, цю логічну цепочку побудувати вам ніяк не получалося. А так, все ж таки, е, хто-небудь назве речі своїми іменами, що ж там все ж таки відбувається?
Алексей Борисович, ну, вы не так давно назначены на эту должность, не так давно исполняете обязанности губернатора Курской области, но жизнь ставит перед вами неординарные, сложные задачи по оказанию помощи людям. Здесь недостаточно только ваших профессиональных знаний, навыков и профессионального опыта. Это требует от вас, э, сегодняшняя ситуация требует известного мужества, собранности
Какая ситуация?
на, на путях решения этих сложных, непростых, неординарных задач,
На путях не треба вже нічого рішати, там кадирівці, коли відходили, путя розстрілювали. На путях вже нічого не рішайте, вже все.
которые сейчас стоят перед всеми ветвями и всеми уровнями власти, и в том числе перед губернатором и вашей командой.
А конкретніше?
Ситуация в целом, конечно, мне известна. Тем
Так і нам розкажи. Нам теж хочеться дізнатися про ситуацію, яка тобі ізвісна. Нам теж хотілося б почути деякі подробиці.
не менее, хотелось бы вас послушать с оценками ситуации в области вот прямо сейчас. И э, несколько слов по поводу организации работы штаба и координации деятельности различных органов власти.
Дивіться, я не губернатор Курської області, але я теж можу вам дещо розказати про те, як діють гуманітарні штаби і про те, як все відбувається. Легко. Ба більше того, я можу це зробити навіть з відповідними відеороликами. По-перше, в Курську ті, хто з вже там змогли евакуюватися із Суджі, от, наприклад, вистроїлися в черги за гуманітарною допомогою. Стоять, чекають. Якщо ви думали, що це розпродажа яєць або ем, якийсь просрочений товар з п'ятерочки викинули, то ні, це жителі Суджі, які в Курській області чекають на гуманітарну допомогу. До речі, щодо гуманітарної допомоги, Путін пообіцяв, що вона буде по сто своїх долярів ви обов'язково отримаєте.
Тільки не саме по сто доларів, та не, не купюрою в сто доларів, а десять тисяч рублів, просто щоб нам, українцям, було більш зрозуміло, скільки це, я б перевела це е, в долари. Але так, в принципі, ну, по десять тисяч доларів на, е, ой, по десять, десять, десять тисяч рублів на руки е, ви свої обов'язково е, отримаєте. Е, що ще відбувається? Мешканці от розказують Суджі.
Там команды стрелять не дают. Ребята видят, они не дают команды стрелять. Остановили? Всю Суджу. Не дают. Врут по телевизору. Врут, врут, врут и врут. Два.
Та бути такого не може. Слухайте, ну це ж телевізор. Ви, може, на той телевізор дивитеся? Некрасиво получается. Врут, врут, врут. Е, там е, цей е, воєнкор казав про те, що вони е, работають, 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 тяжело щось там работають. А жительниця каже, що вони врут, врут і врут. Совпадение?
Люди сами спасались. Эти администрации врут себе, медали вешают на плечи, э, на грудь, только потому что люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может. Сами спасались. И врут, твари, все. Второй раз уже разбомбили. Нас двадцать пятого июня разбомбили, сожгли дом, сожгли все. Чудом живые остались. И вот теперь снова опять. Виноваты твари эти, вот эти твари.
Это Путін і його шайка, я так розумію. Тварі, вот эти, это Путін і його шайка. Е, ну, тому що саме він двадцять четвертого лютого двадцять другого року вийшов і сказав: ми розпочинаємо спеціальну воєнну операцію. А, правда, там ще в дві тисячі двадцять другому чи в дві тисячі двадцять третьому році, е, році, році е, е, депутат Курської обласної думи Васильєв казав про те, що там оборонні споруди такі, що жоден українець не пройде. Чи це ці тварі винуваті, я не можу зрозуміти.
Построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша <laughs> не сможет их пересечь. Так и знаете.
Ну, получается, не змогли. От тоді, получается, эти тварі виноваты? Ну, тому що тут поточніть, будь ласка, тому що ми не знаємо, яким тварям надо претензію пред'являти. Чи Ахмат Сіла тварі, які сказали про те, що вони йдуть вам на допомогу і застрягли.
Знаете, что интересно? Все ребята, которые наши вот, подразделения Ахмат, другое, которое здесь э, находилось на границе, вот что интересно, не все до сих пор находятся на своих позициях.
О чудо! А як так вийшло?
Противник, получается, разнес два мапа, вот, прошел, э, вначале прошел уже без, как говорится, мапов, через э, участки, где, ну, большое расстояние от наших
Просто в плащах-невидимках, я так розумію, да? Просто плащ-невидимку надів і пройшов мимо блокпостов кадирівських.
Може, вони просто дуже далеко стоять від Курської області? Можливо, саме тому? Ні?
Опорных пунктов было. Вот прошел там, потом техникой, как говорится, уже напрямую подскочил, подъехал, танками, как говорится, раздолбал, раздолбал все эти мапы.
Ну, хорошо, що не така сложна ситуація, як ми собі думали, да? Тому що ви ж там думали, що ситуація сложна, але вона не така сложна, як ви собі думали. Ну, поэтому, якби, е, все доволі непогано складається. Ви, наприклад, ще от живий, на відміну від воєнкора Євгенія Поддубного, який поки невідомо на якому світі, на цьому чи на тому зупиниться, який йому більше сподобається. Ну так врешті-решт, хтось назве е, своїми іменами ті речі, які відбуваються в Курській області, чи ні?
Вы хотели фактов, их есть у меня.
Давай, нарешті. Ждем. Готовы. Жги.
А находятся в Курской области.
Да ладно. Прям можна про це говорити?
Под хохлами находится часть Суджи. Райцентр. Да, это правда. Официальных подтверждений этого нет, но это правда.
А Генштаб ваш нічого не хоче сказати? Міноборони, Путін, Захарова, врешті-решт, вона чомусь коментує ситуацію в Суджі і в Курській області. Як вже в закордонному окрузі. Як не на частині російських територій, а вже в закордонному окрузі. До речі, Путін сказав про те, щоб виплатити суджанам по десять тисяч рублів. А якщо Суджа знаходиться під контролем Збройних сил України, то виходить, що це буде виплата громадянам, які знаходяться на українських територіях, і це означає, що це буде донат на Збройні сили України майже.
Есть танки, есть БТРы, есть колоссальное количество беспилотников, есть
Але найцікавіше, що немає жодного відео, на якому би були Збройні сили України. Жодного. Є наслідки. Відео наслідків отак, вагон і маленька тележка. Але відео того, що роблять Збройні сили а в Курській області, нема жодного. І купа безпілотників, супутникові знімки, е, у всіх є телефони, але жодного відео про те, яке би фіксувало Збройні сили України, як вони стверджують, нема.
колоссальные проблемы с украинским рэбом. Да, это все правда. На войне так бывает. А были ли готовы, ну, те части, которые находились на границе Украины в Курской области, к этой атаке? Ну, судя по всему, не очень. Опять-таки, повторюсь, да, так бывает. Война идет на гигантском фронте протяженностью тысяча двести километров.
Плюс чотириста тридцять квадратних кілометрів, які тепер на території Росії.
Вот математика. тысяча двести километров. Ну вот, если берете как бы за базу вот эту протяженность, ну и умножайте на сколько, вот на сколько вопрос.
И совершенно точно, что то количество войск, которое задействовано в СВО в этой войне, да, это новая война. Здесь нету сплошных тысячекилометровых линий окопов, здесь э,
І фронт там, знаєте, такий він, ну, його дуже важ, важко визначити, він такий трохи рваний і нестабільний.
опорные пункты, которые защищают по несколько человек, штурмуют их тоже по несколько человек, и небо полно дронов, разведывательных, ударных. Тоже это уже факт. Но, тем не менее, гигантский протяженный фронт, и если он настолько длинный, с довольно сложной географией, то есть это не пустыня какая-нибудь иракская, то
Поки що. Ну, тому що я зараз нагадаю, що е, оскільки Росія не була готова до того, що е, до Курської області можуть зайти збройні сили, е, то, відповідно, вона тепер е, знищує збройні сили в Курській області, де є будинки місцевих мешканців і де є самі місцеві мешканці, іскандерами, а ви знаєте урон від Іскандера, і кабами, якими вона била по прикордонню України, тобто по Харківській, по Херсонській, по Запорізькій областях. Тепер вона цими кабами лупить по Суджі, по Курському, Курської Народної Республіки, ну або ж по Курській області. Получається десь приблизно така схема і така ситуація. Але, як там кажуть, до Бога вони зверталися, та, якщо я не помиляюсь?
Полно развелось всяких толстовцев, сусликов разных, миролюбцев и пацифистов, которые: ай, ой, а что ж стрелять надо, ой, аж прицеливаться же надо, ну да, ой, как же ж надо в сапогах ходить, это же армия, война, ой, да, ракеты будут летать, да, ой, нет, я лучше, я за мир, короче, мир, мир, труд, май, июнь, июль, август, я это самое, я за мир. Все за мир сразу. А мир, бывает мир хуже войны, есть такой блуд во время мира, и во время блудного мира рождаются войны. Из-за воровства, несправедливости, блуда, безобразия, нераскаянности потом напухают гнойники.
Ну, тобто ви чекаєте від церкви і від Бога е, покровительства і допомоги, а ваша церква, яка прикривається Богом, говорить про те, що вам треба йти і помирати на війну. І нічого тут розказувати про те, що ви за мір во всьому мірі. Йдіть і помирайте. І якщо вже війна прийшла на ваші території, то тоді терпіть. Тому що саме до цього закликала ваша церква, яка прикривається Богом, до якого ви постійно уповаєте. У нас трохи різні поняття про Бога, я вам ще раз нагадаю, якщо ви забули. Ну і, власне, чого ви тоді очікуєте від нього, якщо у вас в церкві проповіді говорять про те, що ем, з Біблії е, фраза «не убей» була вичеркнута червоним е, маркером або червоною лінією, яку Путін провів по цій Біблії, і написав «йди на війну вбивати і вмирати».
То я не розумію, чому ви тоді звертаєтесь до Бога, яким чином він вам може допомогти, або має допомогти, або а, чому ви на нього а, уповаєте і розраховуєте. А, ну і, а, власне, поки про Курськ Путін нічого не говорить, то давайте дійсно до важливих новин.
Опять ездили на, э, на мотоцикле?
Силуанов катався на мотоциклі в Крим український. Ну, правда.
Я <clears throat> каждый год стараюсь, значит, на себе прочувствовать изменения, которые происходят в туристической отрасли и, и
А покататься мотоциклом в Курскую область не хочете? Там столько изменений.
автодорожной отрасли.
Прапори українські везде висять.
Сегодня, и в этом году действительно недавно вернулся из Крыма.
Збройні сили ходять. Люди в шоці. А в чергах стоять за гуманітарною допомогою.
Значит,
Ні? Нема бажання?
хочу сказать, что с каждым годом, с каждым годом дорожная инфраструктура улучшается. Значит,
Не отвечайте на мой вопрос. На, на мотоцикле ездили?
да, на двухколесном транспорте.
А чем?
Значит, хочу сказать, что от Краснодара до Крымского моста видны улучшения с каждым годом. И, значит,
Опять ездили.
Ну да, там м, просто із улучшень там ще поруч ще один міст будують, тому що вже е, цій незаконній керченській забудові важко довіряти, тому вони будують поруч ще один. На випадок, якщо перша буде знищена, то другою вони планують вивезти все з Криму, що свого часу туди привезли. Е, військову техніку, П П О і так далі. Ну, не залишать же її українцям. А, ну що, друзі, така ситуація наразі у нас намальовується, і, відповідно, попрощатися з вами хочеться таким чином. Саме так прощався шаман на своєму концерті. Потрібні якісь додаткові коментарі? Я думаю, що ні. Бережіть себе. Побачимося з вами. Пропаганду без мене не дивіться. Зі мною то о, набагато емоційніше виходить. До зустрічі. Па-па.